Ми вже в підвалі вечеряємо. Прийшла мала лахмачка, вже вечеряє. На вулиці така ужасна погода. Іде мокрий сніг з дощем. То котики вже посходилися. Даємо ось Марфа, сіренька мишка. На. Всі за день поз'їдали все. Пусті тарілки. Все насипали по наново. І за ніч з'їдять все. Ці котики тут їдять. О. Все, всім видали. Все, йдемо далі, бо там чекають котики на снігу мокрому. Ці тут вечеряють, вода є, корм є, каша є. Дякувати Богу і добрим людям, все в них є.